Марина Коваленко розповідає, до останнього часу працювала прибиральницею на залізничній станції хутір Михайлівський і мешкала неподалік залізниці. Після посилення обстрілів станцію вирішили закрити, і вона залишилась без роботи. Нині вона з чоловіком, що має інвалідність, та 12-річним сином, вирішили евакуюватися. Нас змусило виїхати те, що у нас постійні обстріли. І непосредственно от у нас тут по кругу всі дома порозрушені, окна повилітали. У нас ззаду за городом вона жінщину ранила. ну наша город і сусідні, там жінщину осінню раніла. Буквально дві тижні тому згорів на сусідній вулиці, ну 100 метрів відсюди від нас. Не можемо тут жити, у нас маленька дитина, а тепер ще й без робіт Остаємось. Дружбянка Лідія Жук розповідає, що попросила волонтерів вивезти речі. Сама жінка збирається виїхати пізніше, коли вирішить на кого залишити домашнє господарство. Родина у нас велика. Я бабуся 85 років. Троє моїх дітей, онуки зять. Хазяйство не знаємо, як вивезти, тому що ну, як його кинути, куди його діти, ніхто його не візьме, воно нікому не потрібна. Вимушений виїжджати. Щас частково виїде дочка зі своєю сім'єю, а потім вже іншим разом ми будемо виїжджати. Щось придумаємо з хазяйством, тоді будемо виїжджати. За словами Лідії, родина знайшла житло у селі неподалік Конотопа. Власники поводились поселити їх безкоштовно. Знайшли цю хатину, добрі люди знайшлися. Ну, запросили нас, сказали, живіть скільки потрібно, безкоштовно. А потім дзвонили, ми не поїдемо. А потім почали знову стріляти, знову поїдемо, тому що боїмося, стреси такі є, ну, довго ж не можемо, вже здоров'я ж немає. Стріляють часто. День-два перерва, а буває, що і без перерви, І серед ночі, і серед білого дня, як завгодно. За інформацією керівниці гуманітарного центру проліска Конотов Ольги Качури, її організація допомогла кільком родинам виїхати з дружби у безпечне місце. Сьогодні ми вивозимо вже шосту родину. Окрім цього, здійснено три медичних евакуації лежачих бабусь, яких виводять у супроводі лікарів проєктом пролізки з медичної евакуації. Як тільки надходить дзвінок, одразу їдемо. Зазвичай евакуація відбувається, коли ми забираємо людей з мінімальною ручною кладдю. Але якщо є така можливість і дозволяє безпекова ситуація, то намагаємося забрати якісь цінні для родин речі. Звертаються і літні люди, і сім'ї з маленькими дітьми. Залежно від регіону, від міста, з якого ми вивозимо, різні звернення так само з дружбами вивозили і мам з дітьми, і літніх людей, і родини середнього віку. Немає не, не вікової якоїсь вибірки. Хто звертається частіше? Звертаються ті, у кого руйнується житло, кому ніде залишатися або біля кого надзвичайно близько відбуваються обстріли. Пролізка каже Ольга Качура, допомагає виїхати людям, які самостійно знайшли собі нове житло, і тим, які прямують до міста тимчасового перебування. Коли надзвичайно сильні обстріли, коли вони посилюються, то і в МТП це дуже прекрасний варіант. Ми везли дідуся і розказуємо йому, що там другий поверх. А дідусь маломобільний з милицями каже: дівчатка, ви везіть, везіть, будь ласка, аби не гупало, везіть, я піду на другий поверх. На милицях піду. За словами Ольги Качури, для того щоб отримати допомогу з евакуацією, мешканці дружби можуть звернутися на гарячу лінію проліска Конотоп або до Дружбівської міської ради. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.